Nginx – вільний H T T P та проксі-сервер, що розділяє дикий інтернет та приватну чи бекенд інфраструктуру. Саме через Nginx користувачі потрапляють на платформи TikTok, Zoom, I B M, Cisco та багато інших. Підтвердження можна побачити у Network табі Dev Tools з допомогою server header а. Коли користувач набирає у браузері мій сайт крапка ком, Nginx дивиться на те, який ресурс вимагається в запиті клієнта, і вирішує, де знайти його на сервері, а тоді надсилає цю сторінку чи файл назад як відповідь. Також Nginx часто застосовують для розподілу навантаження між кількома бекенд-серверами та навіть серверами різного типу. Одночасно з цим він дозволяє налаштувати безпекові аспекти, додати кешування для підвищення продуктивності чи налаштувати його як реверс проксі. Усе це можливо через конфігураційний файл nginx точка conf, що зазвичай знаходиться в E T C каталозі Linux дистрибутивів, а поведінка самого Nginx сервера описується групами у фігурних дужках, які називають контекстами, та дрібнішими параметрами, відомими як директиви. Сама директива – це просто пара ключ-значення, тому один контекст може вміщувати багато директив. Головний або глобальний контекст – єдиний, який не позначають фігурними дужками. У нього входять усі директиви, розташовані поза іншими контекстами, як от username чи розташування error-логів. Але, швидше за все, налаштування вашого сервера розміщуватимуться у H T T P контексті, адже він вміщує більшість директив. Веб-серверу H T T P контекст надає доступ до статичного контенту, зображень та H T M L-сторінок. Також тут можна специфікувати як один, так і кілька сервер-контекстів, кожен з яких визначається номером порта, який він слухає. Ще у сервер-контексті можна обумовити розташування access-логів, файлів, у які записується кожен до одного запит, який потрапляє на цей порт. Хоча, звісно, найважливішою директивою є location, у якій вказується, де можна знайти source-файли сервера. Таким чином, коли користувач заходить на домен, йому видає відповідний файл, наприклад, P H P чи H T M L-сторінку. Також у сервер-контексті можна налаштувати S S L-сертифікати, додати rewrite директиву, щоб переписати шлях запиту, та застосувати proxy pass для проксі-сервера. Саме завдяки proxy pass директиві можна переспрямувати користувача на абсолютно інший сервер, зокрема приватний. Таке налаштування називають reverse proxy, і воно забезпечує захист від DDoS-атак, виконує T L S-шифрування, балансує навантаження, створює умови для кешування та автентифікації. Це було відео галопом по ай ті. Ставте вподобайки, якщо хочете бачити більше подібних, та залишайте коментарі, якщо бажаєте повного курсу по Nginx. Спасибі за перегляд, залишаймось на зв'язку.